десяте лютого дві тисячі двадцять шостий рік. Компанія «Електромотор». Друзі, я показував, що я вже перемістив у офіс автономні дизельні обігрівачі Sunster, які підключаються до дванадцяти двадцяти чотирьох до двохсот двадцяти вольт, і обіцяв показати його у всій красі. Да, друзі, не пожалкував, що витягнув. Просто виглядає чудово. Це новиночка для мене, не знаю, як для вас. Дивіться. Тут у нас вроді би мелочь, такі от, друзі, позначечки. Скільки у вас палива. Сюди входить п'ять літрів. Отакий дисплейчик інформаційний завдяки да пульт, завдяки якому упростить слідкувати за даним дизельним обігрівачем. Просто, друзі, виглядає суперово. Не побоюсь цього слова, друзі. Дійсно, воно так. Ніколи так не говорив. Витягнув з коробочки такий чудовий вид, покрасочка. Ну просто, просто, друзі, супер, да і все. Як говорить, побачив і треба брати. Номер телефону нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber. Життя заставляє як то виживати, так що довго не затримується. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.